Лот для стильних та крутих. Показую вам джинси від бренду DIESEL. У лоті 10 одиниць. Ціна на них на маркетплейсах стартує від 3,5 тисяч гривень. У нас же їх можна купити всього за 28 євро. Зашитий мішечок. І показую. Перша модель – це розмір 29, довжина 30 у чорному кольорі. Далі розмір 30, довжина 30. Наступна модель в такому сірому кольорі. Це в нас розмір 33, довжина 30. Ззаду є ось такі потертості, дуже стильні та круті. Ще одна модель на розмір 32, довжина також 32, більш такі класичні. Далі синій джинс. Це в нас розмір 36, довжина 34. Далі розмір 27, довжина 30. Розмір 31, довжина 34. Розмір 28, довжина 30. Далі модель на розмір 31, довжина 32. Також з такими потертостями. І остання модель у чорному кольорі. Розмір 34, довжина 32. Лот доступний до замовлення, тож хочеш пишіть нашим менеджерам.